Дай Боже всім. Пацани, я говорив із менеджером, керівником пан Чортківського і, коротше, домовився за таку штуку на счет Нового року. Що, в принципі, вони готові нам дати, то, як би сказати, відділ, там, де є екран, там, де ми сиділи після закриття, типа. І повністю той все відділ дати, ну, і ми там собі зможемо проводити час, то есть фактично ніхто нам не буде заважати, і ми нікому не будемо заважати. Вот, і з довільним меню. Тобто ніхто там нас не буде заставляти брати на якусь певну суму, чи якесь вони будуть, ну, там складати меню. Просто ми собі так приходимо і беремо, що хочемо, замовляємо. Вот, там є музика, і там є цей екран, що можна там якісь дивитися, чи передачі, чи якийсь фільм включити, щось можна придумати, що до того. Є достатньо місця. Але одна марочка, що вони, типу, сказали, що типу, в них на Новий рік не працюється. От, а вже там на перше число і там на якісь інші числа вони будуть працювати. Вот, це така інфа, яку я хочу донести, то, що ми вже чули, то, що ми знаємо, то, що ми вияснили. Але думаю, що в принципі, якщо б ми щось согласували, то можна було би і домовитися, можливо, є там бажаючі, які готові працювати в Новий рік, заради того, аби, ну, то есть, ми там, типа, сиділи, відпочивали, вони нас обслуговували. То есть, така фігня. Через то, я думаю, що ви там вже якісь свої відгуки кажіть, що до чого, чи вмовляти, там, старатися робити це зібрання таке на Новий рік, зустрічати Новий рік, чи все ж таки, можливо, давайте на якесь там інше число, там перше число, чи яке там зустрітися і зустріти, типу, так, якби Новий рік. Думаю, що будь-який варіант буде хороший, тому що якщо вже на то пішло, можна і вдома і навіть Новий рік зустріти, як вже така ситуація, чи десь так з друзями невеличкими групами, а потім після того всього ми сідаємо і движуємо всі разом. Все.